Цей замок часто називають Діснеївським замком. Замок neuschwanstein, мабуть, один з найвідоміших замків в Німеччині. Чи дійсно він знімався в діснеївських мультиках? Ну, майже. Під час відпустки в Європі Уолт Дісней з дружиною відвідали замок neuschwanstein. Дісней був настільки натхнений казковою архітектурою і навколишнім ландшафтом, що змоделював свій замок сплячої красуні за його зразком. Він також слугував логотипом Walt Disney Pictures у 1985-2006 роках. Однак Дісней додав кілька елементів, щоб створити більш містичне відчуття. А взагалі баварський замок neuschwanstein був побудований на замовлення короля Баварії Людвіга II. На жаль, зараз замок знаходиться на реконструкції до 2024 року, хоча реставраційні роботи проводять навіть в присутності відвідувачів.